Ну, а що саме в тебе через два дні не робило?
Я от вімкнув станцію, включив двісті двадцять комп'ютер, не працює.
Так, включив. Угу. А, одразу.
Одразу.
А, офігеть.
двісті двадцять зарядної, зарядного пристрою телефону встав, теж не працює, потім через хвилину згас екран. І більше вона не вмикалася.
Угу. Ясно. Перед вами зарядна станція APower тисяча. Це я купував для себе і купував для одну ще для родичів. У родичів працює до сих пір поки що. У мене згоріла десь на четвертий день. Як саме відбулося, що і що відбулося? Був стабілізатор, тобто двісті двадцять. У нас перепади можуть бути з напругою, тому стабілізатор. І зі стабілізатора, тобто це сто відсотків чиста енергія стабілізована, вже йшло на зарядну станцію. Чотири дня пропрацювала, виключив, працював від комп'ютера, навантаження було невелике, там щось максимум, ну, ватт триста до трьохсот. Попрацювала, і вона була підключена весь час до мережі, просто світився екран, запищала, відключилась, ну, думаю, відключилась, тому що в простої була. І на наступний день, коли вона мені знадобилась, я включаю, порти працюють, але не працює двісті двадцять вольт. Зараз це покажу. І покажу, як вона в цілому не включається. Тобто клацає реле і, в принципі, мережу замикає. Зараз я на роботі, замкнемо мережу. <laughs> Так, дивіться, значить, показую, що працює, працюють порти. Так, дев'яносто один відсоток заряд. От я покажу телефон, ось так. Пішов заряд. Тобто це працює. Є зарядка. Швидка зарядка, з цим питань нема. Тут є е, пі ді сто ват для ноутбука. Тобто все це з цим ок. Але ж питання, чи можна її зарядити. Давайте будемо заряджати. Мікрохвильовка працює. Ось чорний. Так, і підключаємо зарядну станцію. Щось клацнуло.
Але заряду нема. Слава Богу, хоч наче не замикає мережу, да? Бо у мене згорів стабілізатор. От в чому ще прикол. Так, класнуло, заряду нема, виключаю. Так, перевіримо, чи не вибила релюха. Все, вибила реле. Бачите? Все. Те, що я й кажу. Бо я думав, що... Ні, ну інші я вже не буду. Тобто щось коротить і ось така ситуація. Так, підключив заряд годинника. Бачимо, що ось заряд відбувається. І підключив до ю ес бі порту. Якщо ми підключимо ось зарядка, це оригінальна зарядка від телефону Samsung. Включаємо двісті двадцять. Ну і нічого не відбувається. Ну, зрозуміло, того, що проблеми з інвертором і, мабуть, не тільки з ним. Тобто зарядка — це ж окрема плата. Видача, може, це одна тут плата, тут мені складно сказати. Тобто двісті двадцять не працює.